Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпро. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Анастасія Мандрика. Сьогодні в програмі говоримо про те, як минула ніч на Дніпропетровщині та як у Дніпрі функціонують гуманітарні штаби міста і як переселенцям отримати допомогу. У ніч на 12 вересня війська Російської Федерації з ураганів, градів та важкої артилерії вдарили по Нікопольському та Криворізькому районах Дніпропетровщини. Про це розповів представник ДСНС області Сергій Ковтонюк.
За сьогоднішню ніч у нас 4 обстріли Нікопольського та Криворізького районів. Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців. Під вогонь потрапили 4 громади. По Нікопольському району ворог гатив з градів та важкої артилерії. Під прицілом також була Червоногригорівська, Марганецька та Нікопольська громади. На щастя, з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено 2 житлові будинки, 2 господарські споруди та місцевий ліцей. Обірвано лінію електромереж, масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. У Криворізькому районі під прицілом опинилась Зеленодольська громада. По ній російська армія гатила з реактивних систем залпового вогню «Ураган», внаслідок чого понівечені житлові будинки та газовід. Наразі продовжується обстеження території.
Про наслідки нічних обстрілів нашої області розповідав представник ДСНС Сергій Ковтонюк. Нагадаємо, увечері 11 вересня сили протиповітряної оборони збили 7 ракет у небі над Дніпропетровщиною. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Загалом російські війська застосували 11 крилатих ракет. На Дніпропетровщину збито 5 Х-101 та 2 калібри. Ще 2 ракети знищили ППО на Полтавщині. За повідомленням голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука, ракетний удар був скерований з акваторії Чорного моря. Внаслідок удару частково зникло світло у Синельниковському, Павлоградському, Новомосковському районах. Як повідомив голова військової адміністрації Валентин Резніченко, у нашій області на 100% відновлено електропостачання, порушене через вечірні ворожі атаки. Дякуємо енергетикам за оперативну роботу. Кількість поранених внаслідок ракетного удару в ніч на 11 вересня по середмістю Дніпра збільшилася до 3. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За уточненими даними, поранені також 37-річна жінка та 27-річний чоловік. Раніше повідомлялося про одного пораненого – 72-річного чоловіка. Як повідомив посадовець, через удар пошкоджено 15 об'єктів, 33 житлових будинки, 4 адмінустанови, 11 автівок, торгівельний та бізнес-центри, а також котельня. Про те, як минув тиждень на Криворіжжі, розповідає начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Основна увага у ці дні була прикута до подій у Харківській області, але й на нашому напрямку є серйозні успіхи. За даними Генштабу ЗСУ, в Херсонській області окупанти також відійшли зі своїх позицій у деяких населених пунктах. Можу сказати, що внаслідок наступальних дій наших військ доставати до Криворізького району зі ствольної артилерії, там, наприклад, там Д-20, 152 калібр та 122 калібр, та РСЗО «Град» русні вже важко, крім прибережних сіл. Але з ураганів поки що достають. Дуже складна ситуація в Нікопольському районі, це і Нікополь, і Марганець, і інші села, який все ще зазнає обстрілів щодня. Там орки б'ють із РСЗВ та ствольної артилерії через річку Дніпро, а там 5, 6, 7, 10 кілометрів, невелика відстань, з боку атомної станції. І тому нашим частинам дуже складно вести контрбатарейну боротьбу. Протягом тижня ворог завдав ракетних ударів і по нашому місту, і поряд розташованим населеним пунктам. В понеділок у Криворізькому районі ворог завдав два ракетні удари крилатими ракетами по нафтобазі у передмісті Інгульця. У вівторок орки нанесли ракетний удар по Кривому Рогу. Від удару ракети сталася сильна пожежа також на нафтобазі. За інформацією ОК «Південь», це була ракета Х-101 класу повітря-земля. Була ще одна ракета на тому пуску, але її було збито за Інгульцем. У четвер окупанти намагалися знову нанести ракетний удар. Ворог атакував крилатою ракетою Х-59 класу повітря-земля, випущеною з напрямку Азовського моря. Силами нашої ППО ракету знищено над Криворізьким районом за кілька кілометрів від міста. Головне, як у цьому випадку, так і в попередніх, скрізь без втрат. Люди не постраждали. Наше ППО працювало ще кілька разів, але я зараз даю тільки офіційну інформацію, яку видали військові. Ще раз наголошую, що чим менше ми говоримо про роботу ППО, тим більше ми захищені. Ситуація у Кривому Розі продовжує перебувати під повним контролем військової адміністрації та ЗСУ. Усі органи влади діють злагоджено та ефективно. Забезпечена роботу усієї інфраструктури міста, всіх комунальних підприємств, медичних та соціальних установ. Разом з військовими ми продовжуємо будівництво захисних споруд на всіх лініях оборони, в тому числі у сусідніх Херсонській та Миколаївській областях. Також продовжуємо допомогу військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Це сотні найменувань від квадрокоптерів, приладів нічного бачення, обмундирування, спеціальних засобів зв'язку, автотехніки та будівельних матеріалів та багато іншого. Місто продовжує надавати допомогу тим, хто її найбільш потребує. Вже 144 тисячі криворізьких сімей одержали від міста безкоштовні продуктові набори. Усі 27 пунктів видачі працюють за графіком, і ті, кому належить така допомога, можуть її отримати у зручний час. Триває кампанія з вакцинації від ковід. У місті працює 21 пункт вакцинації у всіх районах міста.
Також у місті триває підготовка до зими. Готовність багатоквартирного житлового фонду міста складає вже понад 98%. Із 98 котелень підготовлено 96. Роботи продовжуються і до початку опалювального сезону місто буде готове заздалегідь. До міста продовжують прибувати вимушені переселенці. За тиждень до Кривого Рогу приїхало ще близько тисячі людей. Загалом у місті вже зареєстрували стільки майже 63 тисячі переселенців. Реально це вже до 75 тисяч людей. Також цього тижня нами було організовано евакуацію людей зі звільнених тільки но територій на нашому напрямку. Задіялися комунальні швидкі допомоги та комунальні автобуси. Тож прошу не критикувати, що їх іноді буває менше на маршрутах. Це моя особиста відповідальність, і я направляю їх туди, де вони найбільше потрібні. Кривий Ріг надає всю необхідну допомогу всім, хто її потребує. Загалом наше місто-фортеця живе нормальним з урахуванням воєнного часу життям. І по традиції про наші мирні перемоги. На міжнародному турнірі з боксу серед жінок, який пройшов у Польщі, вихованка нашої ДЮСШ номер 7 Черненка Поліна здобула золоту медаль. Вітаю спортсменку! Такі короткі підсумки цього тижня. Як і раніше, дотримуємось спокою, витримки, усіх правил військового стану та особливо повітряної тривоги. Віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу.
Про те, як минув тиждень на Криворіжжі, розповів начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі функціонують гуманітарні штаби міста, працюють волонтерські програми, детальніше розповідає керівник всеукраїнського проєкту «Співдія Шелтер» Максим Свисенко.
Хотіли б зазначити, що «Співдія» – це наразі найбільша в Україні волонтерська P2P-платформа, тобто допомога надається від людини людині. Вона ініційована координаційним штабом з гуманітарних соціальних питань Офісу президента України, і ми об'єднуємо державні та приватні ініціативи для гуманітарної допомоги цивільному населенню, яке постраждало внаслідок війни Росії проти України. За 6 місяців нашої діяльності ми надали допомогу більш ніж 200 тисячам українців. Водночас, за весь цей час ми отримали більш ніж 400 тисяч запитів з проханням про допомогу. Кожен запит – це в середньому 3 особи. Тобто ми можемо констатувати, що до нашої організації за 6 місяців діяльності звернулося 1 200 000 українців з проханням про допомогу. Ми приймаємо запити як безпосередньо на наших хабах, які представлені у всіх обласних центрах України, а також через гарячу урядову лінію 1545. І, зокрема, у нас є можливість подати заявку на отримання допомоги та пропозицію надання допомоги через наш офіційний сайт «Співдія». Тобто, якщо так сумувати, то на 220 потребуючих Приходиться лише один жертводавець, коли ми говоримо про допомогу людина людині. На жаль, за 6 місяців широкомасштабної збройної агресії Росії проти України дійсно населення за об'єктивних причин вже не може приймати таку активну діяльність у волонтерській та благодійних активностях.
Як у Дніпрі функціонують гуманітарні штаби міста та як переселенцям отримати допомогу, розповідає директорка комунального підприємства «Молодіжний центр Дніпра», керівниця «Співдія Хаб» у Дніпрі Ірма Нінашвілі.
Вони функціонують майже з березня місяця, як вони почали. У нас є платформа, яка розроблена людьми, і переміщена особа повинна туди звернутися, заповнити всі свої дані, і потім їй вже зателефонують, і вона прийде, отримує допомогу вже у тому місці, де вона знаходиться. Ну, там, у Дніпрі, значить у Дніпрі, там, де вона подавала, і вона може там і у Києві її отримати, і де завгодно, у містах, де є співдія. Тому це тільки електронна заявка, і вона отримує допомогу. Але є, звісно, з тим, що наше місто є таким самим великим, яке приймає більшу частину людей, які приїжджають зі Сходу, тому, звісно, є там невеличкі черги, але все це робиться, все це опрацьовується та допомагається людям. Ми допомагаємо шелтерам, там звідти ми з Максимом скоріше і познайомились ближче, бо у нього є свої шелтери, наскільки я пам'ятаю до цього. І якось так нас зв'язала вся ця подія, тому він звернувся до нас за допомогою, ми там звертаємося до нього, тому коли ми мали ресурси, маємо його, звісно, ми допомагаємо шелтерам і людям, які там розташовані.
Більш детально про розташування розповідає керівник всеукраїнського проєкту «Співдія Шелтер» Максим Свисенко.
Дійсно, одним з напрямків діяльності взагалі платформи «Співдія» є якраз напрямок «Співдія Шелтер». «Співдія Шелтер» – це місце, де тимчасово проживають внутрішньо переміщені особи, абсолютно безкоштовно. Звичайно, що вони там проживають, тому що були вимушені покинути власні домівки внаслідок війни. Ми забезпечуємо необхідними ресурсами, а також сервісами прихистки, які ініційовані, скажімо так, приватними особами, тобто це приватна ініціатива. Знову-таки, це про нашу філософію, допомога від людини людині, де проживають від 10 до в середньому 100 осіб. Наша програма представлена у 7 регіонах України. Це Львівська, Волинська, Черкаська області, де головним стейкхолдером нашої програми, головним партнером є ПРООН в Україні, а також у Дніпропетровській, Запорізькій, Івано-Франківській та Одеській областях. Загалом Можна сказати, що станом на сьогодні ми систематично і з дня в день надаємо допомогу 65 прихисткам на території, як я сказав, вже всієї України. І станом на ранок 8 вересня на всіх наших цих шелтерах облаштовано більш ніж 3000 спальних місць для безкоштовного розміщення внутрішньо переміщених осіб. На наших прихистках люди безкоштовно проживають, отримують продукти харчування, засоби особистої гігієни, необхідний одяг і за потреби медикаменти. Водночас, окрім надання такої от гуманітарної підтримки у вигляді продовольчих, гігієнічних товарів, Співдія забезпечує внутрішньо переміщених осіб, які проживають на шелтерах, широким спектром послуг Співдія. Це надання безкоштовної психологічної та юридичної підтримки, це залучення дітей до заходів «Співдія діти», це освітні, розважальні, такі формаційні заходи. Окрім цього, залучення безпосередньо внутрішньо переміщених осіб, дорослих до заходів наших співдія хабів у регіонах, а також громади, де вони безпосередньо проживають. Окрім цього, у нас є і підтримка малого підприємництва, яке розпочато та ведеться внутрішньо переміщеними особами. У нас через наш сайт можна подати заявку на проста абсолютна форма, доступна кожному для отримання безповоротного гранту на розвиток малого підприємництва. Гранти в розмірі 2000 євро. Тому заохочую всіх перейти за посиланням на наш офіційний портал та спробувати подати заявку. Є високі шанси на позитивний її розгляд, якщо дійсно є потреба і бізнес є соціально орієнтованим та корисним державі. Також можна сказати, що наразі ми маємо понад 90 заявок з усієї, знову таки, України від шелтерів, де проживають внутрішньо переміщені особи, на доєднання до нашої програми, на отримання допомоги, на, скажімо так, інтегрування в нашу от екосистему співдії. Регіональні шелтер-менеджери ці заявки відповідно до регламенту опрацьовують щодня, відвідують шелтери, спілкуються з людьми. І якщо шелтер відповідає формальним вимогам, які до нього ставляться, це, як я сказав, приватна ініціатива. Перш за все, шелтер доєднується до, скажімо так, когорти шелтерів «Співдія» і починають отримувати допомогу через нас від великих міжнародних організацій, це програми розвитку ООН в Україні, УВКБ ООН та інші. Щодо кількості шелтерів, то у нас на території Дніпропетровської області вже верифіковано, тобто доєднано нашої програми та підтримується 12 прихистків для внутрішньо переміщених осіб, на яких проживають більше тисячі осіб.
Та ми маємо ще 10 актуальних заявок, які найближчим часом будуть опрацьовані, та шелтери будуть також доєднані до програми та отримують необхідну допомогу. Водночас можна сказати так, за статистикою, що великими, скажімо так, хабами, окрім Дніпра, є, звичайно, Львів та Одеса. В цих регіонах також дуже велика кількість великих прихистків, на яких проживають така істотна кількість внутрішньопереміщених осіб.
Щодо найбільш актуального стану речей у місті Дніпрі із вирішенням гуманітарних питань та проблем переміщених осіб, Ірма Нінашвілі зазначила.
Ми дійсно є самий великий по розмірам хаб в Україні, і який допомагає гуманітарно, але я б хотіла зазначити, що якщо в шелтерах дійсно більш приватні особи допомагають, то нам, звісно, дуже великий ресурс надає міська рада, і так ми є молодь і працюємо з молоддю, то також департамент молодіжної політики, це колосальний ресурс. І я можу сказати, що якщо б не було молоді до цього, не було б команди, яка є і була до війни, то я не думаю, що у мене було б стільки потужності зробити такий хаб, таку кількість обороту людей, яким ми допомагали. Бо це молодь є рушійною такою силою, тому, звісно, завдяки цьому ми такими і є. Але, звісно, що у Дніпрі, це дуже велика кількість людей зі статусом ВПО, і тому і в Дніпрі є така кількість шелтерів, бо я бачу навантаженість і у Максима, і у людей, які займаються від нашого хабу цим. Це дуже складно, але так як ми є всі такі єдині, знаєте, і всі об'єднались, тому рушаємо разом до перемоги. Йдуть там похолодання на вулиці, да, і люди, які виїжджали зі свого селища, там, міста, вони не мають, там, починаючи від одягу, закінчуючи ковдрами. Тобто, це дуже важкий такий період, іде, якому людям потрібна допомога. І, звісно, якщо хтось хоче допомогти, вони завжди можуть прийти до нас, там, лишити те, що вони хочуть лишити, або якось передати. І ми обов'язково, тобто у нас завжди контакт з Максимом, ми це передамо і таким чином будемо допомагати. Але я думаю, що є такі дуже проблеми, які настануть, це опалюючий сезон. Це, і я не знаю, як це будемо робити, як ми будемо з цим боротися, але ж ви розумієте, коли я знаю, що є такі прихистки, де навіть у людей немає там кроваті, у них є тільки матрас. І це буде важко, бо вони люди, їм треба допомагати, щоб їм було тепло. Але наразі як це робити там, з нашою потужністю, я не знаю, це буде виклик.
Як організувати волонтерський рух, що для цього потрібно, розповів керівник всеукраїнського проєкту «Співдія Шелтер» Максим Свисенко.
Я хотів би зазначити, що ось цей стиль життя, який полягає в тому, щоб допомагати ближньому або допомогти не тільки своїм знайомим, а й навіть людям, яких ти бачиш вперше в житті, він наразі є притаманним не лише нашим, скажімо так, європейським партнерам та людям, які проживають на Заході, а й українцям. І ми це довели. І ми, більш того, ми показали, що ми у цьому перші в світі. Що допомогти один одному так, як можуть це зробити українці, швидко, якісно та безкорисно, можуть точно не всі. Тому це дійсно для багатьох став вже стиль життя, і я знаю багатьох людей, які не можуть прожити і тижня, не долучившись до якоїсь волонтерської активності. Це вже якось само собою розуміючися. Водночас, щодо створення якраз команди однодумців та розроблення та впровадження волонтерських проєктів, то я можу сказати, що все так чи інакше зав'язано на ідеї. І ідея сьогодні у всіх об'єднуюча – це перемога України. І всі люди, я впевнений, об'єднані цією ідеєю і розуміють, наскільки вона точно буде, неодмінно. В цьому немає жодних сумнівів, жодних вагань. Питання лише коли. І, звичайно, що всі хотіли б її наблизити якомога швидше. Саме тому от якраз і команда волонтерів співдії працює, скажімо так, в єдиному ключі, в єдиному пориві та реалізує всі наші благодійні та гуманітарні проекти. Все насправді у нас тримається на власній ініціативі, власному бажанні допомогти і, звичайно, на молоді. Мабуть, зараз головним фундаментом не тільки нашої волонтерської організації, а й інших є якраз активна молодь. Активна молодь, яка вирішила для себе не їхати з України, а залишитися тут і допомогти їй. А ті, хто за тими чи іншими обставинами були вимушені виїхати, допомагати за кордоном. Тобто, знову-таки, от в основі всього лежить молоде покоління, яке жадає змін, яке точно не бачить себе в лоні так званого «русского міра». Це те покоління, яке знає, яку державу вони хочуть, і впевнено до цього крокують.
Нагадаю, про роботу гуманітарних штабів у Дніпрі розповідали керівник всеукраїнського проєкту «Співдія Шелтер» Максим Свисенко та директорка комунального підприємства «Молодіжний центр Дніпра», керівниця «Співдії Хаб» у Дніпрі Ірма Нінашвілі. Ви слухали програму «Тему дня», яку для вас підготували ведуча Анастасія Мандрика та режисер Олександр Сухач. Бережіть себе і вірте у перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.